Ми наближаємо наше майбутнє, наші військові зберігають це майбутнє.
Це продовження українських традицій, тому що ми сьогодні всі у вишиванках. Це наша така маленька перемога.
Мабуть, з такого дня починати щось хороше і щось добре, це тоді точно безпрограшний варіант, і воно має взлетіти і має бути масштабоване і максимально позитивне.
Хочеться зробити щось дійсно корисне для військових, їхніх родин.
За рахунок цих листівок написати і від імені дітей, показати, що завдяки цим хлопцям, завдяки цим мужнім воїнам, які на передовій повністю віддають своє життя, що вони це роблять для того, щоб народжувалась нова нація.
Це також для них і психологічна підтримка, і, можливо, навіть частина повернення від військової служби до цивільного життя.
Зумовлені тим, що майже третина вагітних жінок виїхали за межі України та народжували за кордоном.
Але це означає, що в майбутньому цей контингент в абсолютних числах народить ще менше.
Ми сподіваємося, що ви, ваші побратими і всі захисники повернуться живі і здорові до нас вже зовсім скоро, і ми зможемо продовжувати цей проект вже в мирній Україні, а не в воєнній. Тримайте, сподіваємося, що ви дуже скоро їх зможете використати.